Отже, тепер ви вже в курсі, що я приїхала з двома діточками, але ще й з вагітністю. <laughs> Я приїхала до Канади, місто Кітченер. І в сьогоднішньому відео ви почуєте скринінг номер два або УЗІ, обстеження друге, яке проводилося на двадцять другому тижні вагітності, а також перший візит до гінеколога. Друге УЗІ у Канаді дуже важливе. Воно проводилось в моєму випадку півтори години, тобто, ну, трошечки менше, там годину двадцять хвилин, але весь цей час УЗІ-спеціаліст, як і перший раз, сидить мовчки, роздивляється, <laughs> дихає, щось вздихає, виходить час від часу, на хвилиночку виходить з палати, каже тобі, що ти можеш встати, походити, щоб дитинка там порухалась, але вона виходить із палати <laughs> на, буквально там на п'ять хвилинок, повертається і продовжує робити скринінг мовчки. І знову, наскільки я, я після першого скринінга ще була не відійшла, на другому скрінінгу вона <laughs> робила те саме, тому що, ну, це була інша вже спеціаліст, але все одно тактика мовчки робити півтори години УЗІ вагітній жінці, виходити при цьому на п'ять хвилин із палати, нічого при цьому не ка-, ну, тобто вона казала, що мені треба вийти, мені треба вийти, все. А, і ти думаєш, чого вона виходить? <laughs> Може, вона там з кимось ще консультується одразу, можливо, там якісь відхилення. Чи... Коротше кажучи, хвилювань вистачало у мене протягом цього. Отже, нам обіцяли а, сьогодні сніг і обіцяли, що буде десь двадцять сантиметрів снігу лежати близько тижня. Тому <laughs> а, маю надію, що моїм дітям вистачить цього часу, а, щоб награтися зі снігом. Вони дуже хотіли, чекали снігу в Канаді а, всю зиму, але було це пару раз і дуже мало. Ух. Тому біжу зараз на appointment і радію такій прикольній погоді.
Ну, ось приблизно так змінилась трохи погодка. І тепер мете так серйозно. Всі машини вон тут аншлаг стоять. Отже, залишила машину на одну годину. <laughs> Тепер треба її відскрібати <laughs> трохи, щоб доїхати тепер додому. Збігала в клініку дуже швиденько, годинку зайняло. Але <clears throat> тепер, де моя машина? Ось вона. <laughs> Відкопали машину. І зараз будемо їхати. Але <clears throat> це було дуже хвилююче, і тому до family лікаря вже через два тижні я записалася до family лікаря і летіла просто на цей візит, тому що мені <laughs> було дуже цікаво, що ж там таке страшне траплялося, чого їй доводилось виходити із кімнати, десь проводити п'ять-десять хвилин, повертатись і мовчки продовжувати. І е, моє розчарування було в тому, що м, коли я запитала по результатам УЗІ у свого family лікаря, він сказав: так як я вам уже запросив гінеколога, скоро ви зустрінетесь з гінекологом, нагадаю, це був двадцять другий тиждень вагітності, і він вам розкаже всі деталі. Я йому сказала, ну взагалі з дитиною там все нормально. Він сказав, з дитиною все нормально, не хвилюйтесь, а про вас вам лікар все розкаже, всі деталі по УЗІ. Це був жах. І от я а, чекаю м, свого, скажімо так, мені сказали, що мені зателефонують чи імейлом пришлють інформацію, коли в мене буде візит до лікаря-гінеколога. І день Ікс настав. Нагадаю, що м, запис, скажімо так, подали заявку на ведення гінекологом для мене ми зробили на четвертому місяці вагітності, це був двадцятий тиждень. І подзвонили мені, коли у мене був вже шостий місяць. Тобто два місяці я очікувала дзвінка. І це був кінець березня, мені подзвонили по телефону і заявили. Сказали, що другого числа ви повинні прийти на прийом. Так як це був там двадцять восьме чи двадцять сьоме число березня. А я так зраділа, думаю, ну нарешті, другого квітня у мене почнеться візити до гінеколога. У мене вже було стільки питань до лікаря-гінеколога, що <laughs> я дуже очікувала цього візиту.
Бо у мене.
По-перше, що я не знала то, до ладу результатів другого скринінга, а, а тут уже якби шостий місяць. Мені і в телефоні жіночка каже: «No, no, друге число не квітня, друге число травня». Уявіть собі, потрапити вперше в іншій країні до лікаря, який веде вагітність на тридцять шостому тижні вагітності. <laughs> No comments. Я, я навіть не можу, я до цих пір не можу коментувати цю ситуацію. І е, дякую Богу, що у мене ведення моєї, е, е, ну, що у мене вагітність е, протікала досить спокійно, але все одно є свої хвилювання, е, так як у мене попередні двоє пологів були кесарево, і мідвайфи від мене відмовились по цій причині, то ви розумієте собі, що між першими двома пологами і третіми пологами пройшло десять років, дуже багато чого забулось, дуже багато чого змінилось. І тридцять шостий тиждень, коли ти вперше побачив людину, яка буде вести твою вагітність, це жахливо. В цьому відео я вставлю кусочок відео а, про візит а, до гінеколога, перший мій. А, я записувала на свіжих емоціях, тому а, подивіться і можете написати в коментарях, як ви вважаєте, як би ви віднеслись до такої ситуації. А, і взагалі, чи вважаєте ви це м, якимось таким досвідом позитивним чи негативним. Я навіть не знаю зараз, що вам сказати. Але е, в подальшому е, відео я обов'язково розкрию і цю тему е, мого е, результату, е, як проходили інші мої візити і що було далі.
Друзі, я просто в шоці. Якщо чесно, я чекала сорок хвилин, поки вони знали, що я прийшла, вони сказали: присядьте. Я сиділа сорок хвилин, потім я підходжу і кажу, що ну бляха, я вже замахалася чекати, скільки можна, бо у мене є робота. Я взагалі-то, у мене робочий день. Прогулюю години, потім я буду це все відпрацьовувати.
І вони сказали: окей, зараз ми вас позвемо. Мене зважили і поміряли мені тиск. Чекаю, сиджу знову. Сказали, лікар буде.
Отже, прийшло друге травня, це день Ікс, коли у мене вже був срок тридцять шість тижнів, візит до гінеколога. Я прийшла до нього. Тут я вставлю відео, де ви зможете побачити мої емоції, що там було. І ми розмовляли з лікарем, він мене поміряв живіт, послухав серцебиття дитини і, в принципі, на цьому візит закінчився. Ніяких більше у нього до мене питань не було. Наступного і тепер, з тридцять шостого тижня, я кожен тиждень мала візит. Як е, кінцівочку до цього відео я би хотіла е, також підтримати дівчат, які е, опинились в такій ситуації. Насправді, я прекрасно розумію, що опинившись в іншій країні, з іншою мовою, іншим менталітетом, з двома дітьми і вагітністю, яка додає додаткових, так, перемін настрою, додаткових якихось деталей, які просто інколи іще й новини із твоєї рідної країни, це, це був дуже важкий період. І я б хотіла порекомендувати дівчатам, які опинились в таких же ситуаціях, якщо у вас є можливість, обов'язково підтримувати зв'язок зі своїми друзями, звертатись, можливо, до психологів і пробувати вирішити ці питання саме таким чином, бо я вважаю, що краще виговоритись і поділитись своїми переживаннями з кимось, ніж тримати їх в собі. Яким чином я виходила із цих, <laughs> цього такого стресу і як я взагалі все це пережила? Ну, це було досить важко, бо я знайшла роботу, я працювала, і я почала вести YouTube канал. Саме той період, коли було найважче, я розуміла, що таким чином, ділячись із вами, отримуючи від вас якісь коментарі, якісь лайки, як би це не звучало так, дуже сухо, але отримуючи від вас якийсь зворотній зв'язок, мені цього вистачало. Я себе займала. Процес монтажу – це дуже такий <laughs> виснажливий, важкий процес, особливо перший час. Тому в моєму випадку YouTube канал дуже мені допоміг переключити свій настрій, відволіктись від своїх якихось проблем по одній стороні питань, так? І у мене траплялось багато змін, тому що я переїзд організовувала, і це теж дуже важко, як ви розумієте, коли у тебе вагітність, а в принципі у тебе немає чоловічої руки, щоб допомогти тобі з цим, то насправді, насправді ще один плюс – це те, що в Канаді дуже сильно тобі допомагають люди, які, ну, зовсім не, не очікують від тебе якогось оплати чи ще чогось, просто, просто допомагають тобі. І це було для мене дуже важливо. Я, мені здається, <laughs> ревіла кожного вечора, бо дуже багато було і новин із України від мого чоловіка, і дуже багато моментів, з якими мені довелось розпрощатися в Україні, так, змінити країну і тут е, опинитись в іншій країні, облаштовувати своє життя. Тому м, моя підтримка і моє тепло <laughs> тепер е, є для вас. Я маю надію, що м, цим відео я трошки розкрила вам свою, м, скажімо так, свою долю, да, свої моменти, і що це якимось чином може відіграти гарний е, привід, гарний для вас, можливо, приклад, е, покаже, як я справлялася з, з, з цим психоемоційним навантаженням, і е, яким чином, можливо, ви собі візьмете теж на, е, на, до уваги, що можна таким чином справитись із цим.